Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Традиційно в цій студії ми піднімаємо актуальні питання, які цікавлять жителів нашої області та міста. І сьогодні гостем нашої студії є пан Віктор, це представник групи комунікацій Тернопільського обласного Т Ц К та С П. Пане Вікторе, вітаємо вас у нашій студії знову.
Бажаємо здоров'я.
І теж вас запросили сьогодні, адже дуже багато є громадськості запитань стосовно мобілізації. Думаю, що ви так постараєтеся коротко, лаконічно відповісти на основні з них. Отож, перш за все, хочу запитати стосовно новин, так, які ми зараз бачимо в інфопросторі. Дуже багато з'являється інформації щодо роботи працівників Т Ц К та С П. І досить часто ці новини в такому негативному ключі, так, що нібито людей ловлять на вулиці, так, перевіряють документи досить таки в грубій формі. Чи є у вас відповідь стосовно цього запитання і відповідь для глядачів, що, власне, відбувається під час цієї перевірки? І взагалі ця інформація якось шкодить взагалі українському війську і Україні, зокрема?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне на сьогоднішній день і важливе. Для того, щоб відповісти на нього, ми повинні зрозуміти кілька факторів. Перше, відео звідки береться, саме по собі. Тобто є дійсно окремі факти, інциденти, де працівники, там, учасники мобільних груп оповіщення грубо поводяться із, скажімо так, мобілізованими особами. Є інсценіровки, тобто є факти, які свідомо сфальсифіковані ворожою стороною і, скажімо так, ціленаправленно проводяться такі, так би мовити, інформаційно-психологічні спецоперації, які спрямовані на супротив мобілізації, на дискредитацію територіальних центрів комплектування. Варто зазначити, наприклад, ворожою пропагандою за, у мене є окрема статистика, за всього-навсього за один тиждень часу ворожа пропагандистська машина згенерувала в соцмережах чотириста вісімдесят дві публікації на тему «В Україні проводиться несправедлива мобілізація».
Угу.
Українці мають чинити спротив діям Т Ц К С П, вийшло п'ять тисяч триста шістдесят матеріалів. Держава покриває злочини представників Т Ц К С П дев'ятсот тридцять сім матеріалів. Примусова мобілізація, головна причина С З Ч, двісті тринадцять матеріалів, представники Т Ц К корупціонери чотириста матеріалів, представники Т Ц К С П злочинці тисяча вісімсот дев'яносто. Тобто приблизно десять тисяч матеріалів згенеровано інформаційно, скажімо так, пропагандистською машиною агресора за тиждень часу.
На сторінці Facebook обласного Т Ц К приблизно в день генерується п'ять інформаційних різних сюжетів. А як у вас на каналі?
Ну, у нас близько теж п'ять сюжетів виходить, можливо, та до десяти.
Близько п'яти. Тобто і у вас, і в нас в тиждень виходить по тридцять п'ять сюжетів. Так? Тобто в сукупності ви і ми генеруємо сімдесят сюжетів за тиждень, а тут десять тисяч. Як ви думаєте, яка інформація домінує в інформаційному просторі і яка інформація більше впливає на свідомість наших громадян? Ваша чи е, е, інформаційної, скажімо так, е, ворожої пропаганди?
Ну, давайте скажемо те, що ці відео, так, які з'являються, наприклад, з різних міст країни, вони досить короткі, так, і теж часто ворог або так якийсь користувач-бот поширює їх дуже активно по всіх соціальних мережах, щоб якось викликати в людей реакцію. Відповідно, ця реакція, от, власне, і спрацьовує. Зокрема, от якщо брати один із останніх випадків, так, це е, на Чортківщині теж трапився такий схожий випадок. Е, є відео, де видно, що люди розхитують автівку поліції, теж представники Т Ц К та С П є на місці події, і коментарі, які ми читаємо, бачимо, це те, що нібито когось там затримують, і е, в цьому винні працівники Т Ц К. Насправді, наскільки я знаю, так була відповідь від Т Ц К та С П з Тернополя, що там була зовсім інша ситуація. Давайте, можливо, теж про цей випадок поговоримо. Наскільки він зробив резонанс в інформаційному просторі не тільки України, але й інших країн.
Це такий доволі яскравий випадок. Е, значить, ну, їде мобільна група оповіщення. У нас війна на сьогоднішній день, так? І, значить, е, передбачено, що е, військовозобов'язані особи, тобто, грубо кажучи, там, чоловіки віком на сьогоднішній день, так, взагалі, всі чоловіки віком вісімнадцять шістдесят років повинні мати військово-облікові документи. Мобілізація підлягає двадцять п'ять, діапазон двадцять п'ять шістдесят. Повинні мати документи. В мобільній групі оповіщення приходять, питаються, у вас є військовий обліковий документ? Тобто це може бути в паперовому форматі, це може бути і в електронному форматі на телефоні витяг з Резерв Плюс. Там далі, скажімо так, людина, ну, показує, не показує, є в людині відстрочка, бронювання і так далі, перебуває на обліку, не перебуває на обліку. Це вже інше питання. Тобто мобільна група оповіщення в той момент їхала по селу, десь е, побачила якогось перехожого чи ще щось, запитала його документи. Тут якась приїхала автівка, жінка, а що ви тут робите і так далі. Зав'язалася словесна перепалка. Люди подивилися, що якийсь скандал, вийшли, почали хитати ту машину і так далі. Хлопці нічого не винні, толком ніхто нікого, е, ніяких е, фізичної сили не застосовувалось, ніхто нікого там не мобілізовував. Ну, та мені доповідають, там на Чортківщині була ситуація. Кажу, а що там, когось затримували, ще щось? Та ні, нічого, ну та добре. Прийшов день.
Він каже, ми вже гримимо не то, що по Україні, а вже й на російських пабліках. Ну, кажу, бачу, вже треба реагувати. Такі речі, е, значить, зазняті, вони дискредитують нас як націю, як сильну націю, так? Як націю, як, як, як правову державу. Тобто нам законом на сьогоднішній день передбачені теж дійсно правові механізми, відстрочка, бронювання. Такі ролики закручують в країні агресора і кажуть, вон, вони бояться. А ми, українці, ми сильна нація. Ми добрі люди, у нас кругом переможці. І на Олімпійських іграх, і всюди хлопці. Наша армія сама краща в світі. Наші захисники самі сильні.
Давайте, давайте також ще скажемо, напевно, так, що це відео, так, воно викликало такий широкий резонанс. Зрештою, наскільки теж ви відповіли, що в той момент, в той день люди порозумілися з представниками поліції, з представниками Т Ц К та С П. Все ж таки, але відео далі пішло гуляти по інтернету і, власне, теж наробило от таку хвилю, спричинило хвилю агресії. Тобто теж ми розуміємо, що кожне відео, яке викладається, ми можемо підіграти, на жаль, ворогу в тому, в дестабілізації ситуації і в цій інформаційній атаці.
Абсолютно вірно. Ба більше того, ми ще дискредитуємо себе, значить, на, скажімо так, на міжнародній арені цивілізованого світу. Тобто є держави, які нам допомагають і так далі, нам фінансово, там, технікою, зброєю, озброєння. Я кажу, а що у вас тут робиться?
Угу.
Ну, у вас, ми, ми
А от, та, до речі, а як ви бачите загалом формат спілкування, діалогу між суспільством, державою і теж от представниками Т Ц К та С П? Яке має бути вирішення цієї ситуації? Адже так, бачимо у соціальних мережах, що е, люди, ну, складно їм спілкуватися з представниками Т Ц К та С П, з'являються якісь коментарі негативні, і люди теж бояться за це. На вашу думку, як має ця система співпрацювати? Як, як цей діалог е, все ж таки е, збудувати?
Ну, перш за все, ми повинні зрозуміти, що, як я сказав раніше, в нас зараз військовий стан, і всі повинні мати військово-облікові документи. Тобто, чи в документальній, чи в цифровій формі. Далі, в залежності від ситуації, розглядаємо різні алгоритми дій. Людина має резерв плюс. В резерві пише: добрий день, покажіть, будь ласка, ваші військові документи. Витягуєте додаток резерв, оновили дані, там пише відстрочка або бронювання, ще щось, будь ласка, прошу, проходьте. Вертаємося до тої категорії, які, де пише, перебуває на обліку, там, чи є порушення, чи нема порушення, де не написано відстроч, де не написано відстрочка. Тобто це категорія осіб, які гіпотетично можуть бути мобілізовані. Тобто мобілізація на сьогоднішній день, ми повинні розуміти, це обов'язок. Це наш обов'язок як громадян перед державою стати на її захист. У нас є війна, ми всі повинні захищати свої домівки, свої родини, свою територію.
Особа може бути мобілізована, а може й не бути мобілізована. Все залежить від, скажімо так, мобілізаційних завдань, морально-ділової якості тої людини, стану його здоров'я. Всі ті фактори включають на рішення, приймаються безпосередньо керівником відповідно того чи іншого територіального центру комплектування про мобілізацію в той чи інший підрозділ. Ось і все. Буває таке, що в людини особа є порушником військового обліку, тобто вона не з'явилася за повісткою. Вона, наприклад, не прийшла в В Л К вчасно, вона не оновила свої дані. В таких випадках людину можуть доставити до територіального центру комплектування для складання протоколу про адміністративні правопорушення. Е, і далі, знову ж таки, вважаючи на її стан здоров'я, морально-ділові якості, буде прийматися рішення, підлягає вона мобілізації чи не підлягає мобілізації.
Теж давайте трішки ще проговоримо про мобілізацію і взагалі про резерв плюс цікаво почути. Адже я знаю, що так за офіційними даними в Україні зараз ще, якщо не помиляюся, більше мільйона чоловіків, так, українців не оновили свої дані досі, хоча до цього вже все спонукало. Але давайте, можливо, теж знову ж таки повторимо, розкажемо, як все ж таки так стати на облік в той чи інший Т Ц К, що потрібно зробити для цього. Просто скачати резерв, чи цього зараз вже недостатньо? Потрібно також прийти в частину, так, пройти В Л К. Давайте трішки розкажемо про цей алгоритм роботи.
Постанов... Я зрозумів.
Угу.
Постановка на військовий облік, і дуже багато мене питають людей за кордоном. Мені необхідно оновити паспорт, оновити ай ді-карточку, мені потрібно стати на військовий облік. На військовий облік. Постановка на військовий облік здійснюється виключно в територіальних центрах комплектування. Виключно через свою фізичну присутність, коли людина не перебуває на обліку. Коли людина вже прибула в Т Ц К, прийшла в В Л К, вона там здала фотографію, якісь свої анкетні дані, паспорта і так далі, стала на військовий облік. Після того вона може оновлювати свої дані після постановки на облік. Вона переїхала в інше місто, в резерві оновила, що я вже проживаю не в Тернополі, а у Львові. Але основна база постановка на військовий облік – фізична присутність в Т Ц К. Це є перший етап. Далі вже йде оновлення, скажімо так, апгрейд. Помінявся номер телефону, оновили резерв. Змінили місце проживання, оновили в резерві плюс. Все, ви перебуваєте на обліку, тільки ви уточнюєте, де ви є. В такому плані. Ті люди, які за кордоном, вони не зможуть стати на військовий облік, аж поки вони сюди не приїдуть.
Також запитання від тих людей, які от хочуть, можливо, більше поспілкуватися, почути про роботу Т Ц К, або мають якісь свої особисті запитання. Куди звертатися в такому випадку? Є, можливо, якісь телефони гарячої лінії, чи є це розписано в Резерв Плюс, якась інформація, яка потрібна? Бо часто так, люди Хто не оновив, можливо, дані, так, хоче їх оновити, але боїться, переживає, з чим йти, з яким пакетом документів, чи потрібна, можливо, якась заява від людей, що ти проживаєш в тому місці, якщо ти переїхав. Дуже багато зараз внутрішньо переміщених осіб, які також, можливо, під час переїзду тут не стали ще на облік. І куди з такими запитаннями загалом людям йти?
Дивіться, ви правильно сказали, тут є один момент, не оновили дані. Тобто нам треба розрізняти оновлення даних і постановка на облік. Якщо людина стоїть на військовому обліку в тому чи іншому Т Ц К, в тій чи іншій області, вона переїхала в інше місце, вона може оновити свої дані через Резерв Плюс, що вона там проживає. Вони будуть оновлені. Там той Т Ц К вже буде бачити, що людина проживає тут, її актуальну адресу і так далі, тому подібне. Е, люди бояться, я, ну, люди бояться, мабуть, йти в Т Ц К через те, що вони не розуміють, що, ну, е, процедуру мобілізації, вони думають, що вони можуть бути відразу, ми всіх мобілізовуємо. Абсолютно ні, це абсолютно невірно. Рішення про мобілізацію приймається безпосередньо керівником на той момент, відповідно до тих чи інших мобілізаційних завдань. Тобто, якщо, наприклад, на сьогоднішній день стоїть питання, до прикладу, та, пріоритетність комплектування підрозділів штурмових військ, десантно-штурмових е, військ і так далі, тому подібне, а в нас приходять люди старшого трошки віку, так ближче, скажімо так, діапазон п'ятдесят шістдесят, то, звичайно, у нас вже є такі випадки, ходять по три рази. І ми їх відправляємо, йдіть додому, даємо їм повісточку, прийдете, наприклад, схочете, то прийдете через, через місяць. Ми їх не мобілізуємо, бо на, на даному етапі е, це не є там пріоритетним комплектуванням.
Куди все ж таки звертатися, якщо є якісь запитання? Тобто на Фейсбук-сторінку, так, Т Ц К та С П, там, Тернополя, Чорткова, так, інших міст. Чи, можливо, є телефони якісь, так, куди можна телефонувати, звертатися і дійсно теж поставити запитання? Чи є люди, які безпосередньо теж працюють в цьому напрямку і можуть поспілкуватися, розповісти, що робити, які дії мають бути в тому чи іншому випадку?
Абсолютно вірно. Е, є гарячі лінії. Є гаряча лінія по питанню мобілізації, є загальна гаряча лінія, є гаряча лінія Міністерства оборони, є гаряча лінія оперативного командування «Захід», куди можна звернутися з тим чи іншим питанням, отримати консультацію, скажімо так, навіть і поскаржитися на ті чи інші дії тих чи інших військовослужбовців. Абсолютно вірно. Я думаю, що ми вам надамо цю інформацію і ви на своєму каналі опублікуєте.
Угу. Що ж, повернемося трішки ще до теми е, ворожої пропаганди. От ви кажете, що зараз дуже багато з'являється різноманітних відео, які е, провокують е, так українців в соціальних мережах, люди пишуть негативні коментарі. Як взагалі Т Ц К та С П з цим бореться? Тобто, чи є якась боротьба? Знаю, що одним з таких елементів боротьби є те, що ви зразу на своїй сторінці намагаєтеся написати відповідь чи спростувати ту чи іншу інформацію. Які ще методи боротьби ви застосовуєте, щоб, власне, те відео, яке є ворожим і яке е, поширюють російські боти, наприклад, так, не розліталося по всій країні?
Ну, скажімо так, на нашому рівні, так, на, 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 на обласному, ми Щодня отримуємо і перевіряємо таку інформацію. Тобто виходить відео, де якісь, якісь військовослужбовці, скажімо так, на, на особи чоловічої статі, в формі в пікселі, ходять там, когось стягають, когось туди б'ють, ще щось, когось доганяють, і, і пише Тернопіль. Ми оперативно перевіряємо цю інформацію і доповідаємо по своїй лінії, що там підтвердилась така інформація чи не підтвердилась така інформація. дев'яносто дев'ять і дев'ять – це все фейки і так далі. Або ехо минулих років. Буває. Ми не святі. Люби Боже правду, ми є такі самі люди, як і, і всі інші люди. Та? А людині властиво помилятися. Хлопці теж після фронту. Емоційні. Хтось, хтось комусь щось сказав і так далі. А що ти тут стоїш, а хто ти такий, щоб ти мене питав? А де ти був, як я в танку горів і так далі. Тому подібне, слово за слово, вже виходить перепалка, вже сварка. Вже опа, вже хтось знімає, на... от вони вже б'ються і так далі. На рівному місці. Нема ніякої ні мобілізації, нічого, просто словесна перепалка між цивільним громадянином і, скажімо так, військовослужбовцем чи там поліцейським, який, який на службі. Який на службі, який виконує свою роботу, виконує поставлені завдання. Особисто я не, ніколи не дозволяю собі там сперечатися е, з, коли, коли ти там поза службою в цивільній формі йдеш, до мене підходить хтось в формі, абсолютно вірно. Їхні, їхні вимоги законні. Тобто попросили тебе показати документ. У мене один раз так було, спинили мене і цей, е, ну, та були нові хлопці якісь, та не знали мене лице, та каже, добрий день, добрий день. Я чемно, маєте військово-обліковий документ? Я так подивився, військового квитка не, не взяв з собою. Не маю. Ну та й вже сижу, червонію, ну та самому незручно. Ну, то все добре, проїдемо, ну, але то передзвонив, ідентифікували особу, та і все, та я поїхав.
І до вас останнє запитання стосовно того, якщо, наприклад, людина відчуває страх, так, боїться йти в Т Ц К.
Страх – це природньо, страх є у всіх. І всі бояться. Нема таких. Я, я колись сказав і зараз кажу, я, я був на фронті, то були кадрові військові, такі потужні, сильні, там, з розвідки, і щось ми там говорили. Та я кажу, о, мені там туди-туди страшно заходити. Каже, Вітя, не переживай, нам теж страшно. І всі бояться. Каже, і вони бояться. Тому страх – це нормально, страх – це ваш побратим. Треба з ним навчитися вміти працювати. Е, чому люди бояться заходити в Т Ц К? Тому що під впливом ворожої пропаганди люди чомусь думають, що е, ну, вони можуть, зразу їх абсолютно мобілізують. Питання по мобілізації можуть мобілізувати, а можуть і не мобілізувати. Але ми повинні зрозуміти, що є хлопці, які на небесах тримають за нас кулаки. Є наші хлопці-герої, які нас захищають там на передовій, і їм потрібна допомога. І ми потрібні, ми, нам потрібно їм допомагати, їх підтримувати. Держава визначила, що Є соціальна сфера, яка повинна бути захищена. Тобто є категорії осіб, які можуть не йти під мобілізацію, вони користуються відстрочками по догляду, скажімо так, необхідність здобуття освіти і так далі, тому подібне. Держава визначила, що є критичні інфраструктура, підприємства, які необхідні для функціонування держави, мінімальна кількість, так, для, необхідна для функціонування держави для, і для підтримання, скажімо так, обороноздатності. Будь ласка, йдіть, працюйте на, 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 на ті, не, не хочете йти воювати, то йдіть, працюйте, бронюйтеся, переходьте на службу в мобілізація стосується Збройних сил України, тільки, виключно. Все. Тобто, якщо ми зараз говоримо про правоохоронні органи, інші силові відомства, то там контрактна основа, прошу, проходьте, йдіть на службу в поліцію, в Службу безпеки України, Службу зовнішньої розвідки, прикордонні війська, Національна гвардія, будь ласка. А якщо безпосередньо стосується Збройних сил, так, ви можете бути мобілізовані. І для цього треба бути готовим. Для того треба бути готовим морально, максимально підготувати себе фізично. На сторінці Facebook обласного Т Ц К вийшов хороший ролик. Відеоролик, зроблений нашими бійцями. Там я дивився, там хлопці з Львівської вісімдесятки десантно-штурмової і з Буковинської вісімдесят другої Д Ш В розказували про страх. Хто, як, де, з яким стикається, і, і всі приходять до висновку, що він є в кожного, і він буде, і це нормально. І страх тебе попереджає, що не треба стрімголов летіти в ту чи іншу сторону. Треба туди підійти виважено, мобілізовано, з якимось певним алгоритмом дій. Зараз змінюється підготовка. Абсолютно війна міняється. Я, можна навіть так сказати, е, знаєте, чомусь мені хочеться застосувати фразу «Tempora mutantur et nos mutamur in illis». Часи міняються, і ми міняємося разом з ними. Війна була, яка була в двадцять другому році, і війна сьогодні – це вже зовсім різна війна. Тобто в нас зараз йде домінування технологій, е, значить, е, безпілотні літальні апарати, наземні роботизовані комплекси і так далі. Вони, ми максимально масштабуємо ті процеси, щоб замінити е, на, наших хлопців, щоб замість особового складу там були роботи, камери спостереження і так далі, тому подібне. Вже є ряд успішних випадків застосування наземних роботизованих комплексів як і по евакуації, так і штурму бойових позицій, так і взяття в полон. Хлопці наші умудряються F P V-дроном взяти в полон кілька ворожих військовослужбовців і це. А потім ми тих полонених міняємо на своїх.
Пане Вікторе, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії, розповіли так про актуальні питання мобілізації. Надію, що це не останній наш ефір. Так, будемо кожного місяця, можливо, оновлювати інформацію, приходити сюди і давати відповідь на ті запитання, які е, турбують мешканців нашої області. Друзі, а вам нагадую, що сьогодні в студії разом зі мною був е, Віктор Сененький, представник е, групи комунікацій Тернопільського обласного Т Ц К та С П. Дякую всім за увагу. На все добре.